Доброго дня. Сажусь на машину, хочу показать, как я езжу на машине.
Дмитро – один з тих, хто у 2022 році не чекав повістки, а сам став до лав захисників. На війну пішов добровольцем і в той же рік отримав тяжке ушкодження хребта та спинного мозку. Після складних операцій і тривалого лікування Дмитро міг пересуватися тільки на кріслі колісному. Каже, опускались руки, але спокій віднайшов у квітковій терапії, потрапивши одного разу до оселі запоріжанки, яка влаштувала вдома справжній ботанічний сад.
Дуже много квітів, дуже там аж стоїть такий аромат цветочный. Дуже там приємно. Ось, ну, класно там.
2 роки щоденно тренувався, щоб запобігти атрофії м'язів. Зараз, каже, вже починає відчувати ноги і навіть може трохи поворухнути ними.
Так у меня щось получается.
Та на цьому чоловік не планує зупинятись. За всі роки відновлення у реабілітаційних центрах Дмитро з кожного взяв найкорисніше для себе. Проаналізував вправи, які і сам виконував, підібрав тренажери, які дають максимальний ефект. І самотужки зібрав вдома власний центр реабілітації.
Каждый месяц я чувствую,
Кожен місяць я відчуваю, що в мене стає все більше сил. Вже, певно, півроку я відчуваю, що сили в мене все більше. Це мені дає надію. Я займаюся, не зупиняюся і думаю, що все буде добре.
Щоденно займається вдома. Каже, і довоєнний фах став у пригоді. Дмитро працював на крані, тож розробив механізм, аби витягувати хребет. Каже, після таких вправ відчуває полегшення.
вот он <clears throat> меня приподнял, и я вот так вот берусь и
Влітку до своїх звичайних тренувань Дмитро додав ще й водні процедури. Вдома на подвір'ї облаштував басейн, а от до спорткомплексу на водні процедури їздить автівкою. Каже, там він єдиний, хто користується кріслом колісним.
Бассейн — это вообще очень классно.
Басейн – це класно, всі суглоби розминає, відчуваю, як працюють м'язи.
Та найбільша мрія ветерана – придбати власний спринтер, аби возити таких само, як він.
Дуже хочу собі придбати автомобіль. От.
Дуже хочу собі придбати автомобіль Mercedes Sprinter 316 з підйомником. Я зможу їздити, допомагати військовим ветеранам, може, комусь на реабілітацію поїхати, може, до лікарні чи до басейну.
Сам ветеран зізнається, що бракує живого спілкування та підтримки. Хотів би мати роботу і колектив, приносити іншим користь. Вірить, що не тільки фізично, але й ментально зможе швидше відновитися. Тож сподівається, що сюжет про нього побачать волонтери або благодійники, щоб разом допомагати іншим. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.